Hi guys, я Кабалека, це канал Will O' The Wisp, і зараз я буду розказувати вам про рудих котів у кіно. Розглянемо, як аніматори оживляють цих милих персонажів, використовуючи комп'ютерну графіку, та з якими технічними і творчими труднощами вони стикаються в процесі роботи. Кіт у чоботях. Вперше ми зустрічаємо цього кота у другій частині мультфільму «Шрек». Але, як виявилось, створення цього персонажа був справжнім викликом для аніматорів. Коли кіт вперше зустрічається зі Шреком, він має за спиною плащ, але проанімувати навіть ці пару секунд було дуже важко. Однією з найбільш проблем у три де-анімації є відтворення волосся, хутра, води та одягу. Навіть зараз це викликає труднощі, а уявіть, через що доводилось проходити аніматорам на початку двохтисячних, коли комп'ютерна графіка ще знаходилась на ранніх етапах розвитку. Одна з основних проблем полягала в тому, що тканина часто проходила крізь хутро або тіло кота. Тому для уникнення додаткових труднощів та перероблювання кадрів аніматори вирішили спростити цей процес та позбутися плащу через декілька секунд після появи кота у мультику. І навіть через п'ять років, коли вийшов окремий мультфільм, кіт так само залишався без плаща. Тільки у другій частині «Кота у чоботях» ми нарешті побачили кота в його класичному образі, і на це знадобилось цілих вісімнадцять років. Окей, наступний кіт – це Гарфілд. Для створення комп'ютерного Гарфілда необхідно було зібрати якомога більше інформації, яку отримували безпосередньо на знімальному майданчику. Щоб створити три де-модель кота, потрібно було не лише змоделювати самого Гарфілда, а й точно відтворити навколишнє середовище. Для цього в процесі зйомки доводилось вимірювати все навколо. Відстань від акторів, розміри приміщення, у деяких сценах використовували іграшку Гарфілда для точного розуміння масштабів та кольорів. Навіть освітлення є важливою частиною для відтворення комп'ютерних моделей. На знімальному майданчику використовували сіру кульку для визначення того, як світло падає на об'єкт. А для правильного відтворення відображення навколишнього середовища у очах кота застосовували блискучу кульку. Тепер поговоримо про Аслана із Нарнії. Як ви зрозуміли, для того, щоб створити реалістичну комп'ютерну графіку, спочатку необхідно відтворити персонажа у реальному світі. Для створення Аслана було розроблено три різних аніматроніки, які використовували на знімальному майданчику, бо, звісно, з реальним левом ніхто б не ризикував працювати. Аніматроніки допомагали акторам природніше взаємодіяти з персонажем, що значно полегшувало його реалістичне відтворення на етапі постпродакшн. Отже, дев'яносто дев'ять відсотків того, що ви бачите у фільмі, було створено за допомогою сі джі ай. Однак один із аніматроніків настільки вразив режисера, що він вирішив залишити його в одній із сцен без використання комп'ютерної графіки. Робот був використаний на моменті, коли лев лежав на столі Його дихання та моргання очима контролювали люди. Інший робот слугував для збору інформації, наприклад, падіння світла. Це дозволяло згодом замінити його на комп'ютерного лева, зберігаючи максимальну реалістичність. Третій варіант використовували для динамічних сцен, зокрема тих, де, де лев біг на зеленому фоні. Щоб все виглядало більш природніше, аніматронік максимально наближали до реального хижака, використовуючи можливості руху, дихання, повороти голови та інші деталі. Тепер давайте поговоримо про заставку Метро Голдвін Майер. Заставка зі знаменитим левом є однією з найвідоміших кінематографічних символів, що з'являється на початку багатьох фільмів цієї студії. Лева було обрано талісманом компанії у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році публіцистом Говардом Дітсом як данину його альма-матер Колумбійському університету, талісманом якого також є лев. В історії M G M було вісім левів, і кожен із них з'являється у кількох варіантах логотипу. Першого лева звали Слец. Він був талісманом компанії з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Наступним левом став Джекі, який у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році став першим левом, що з'явився на екрані з чутним ревом. Цей звук був записаний за допомогою революційної на той час технології та встановив стандарт для знаменитої заставки. Однак кар'єра цього кота була недовгою, лише три роки. Найвідомішого лева, який з'являється в заставці, і ми його не раз бачили та чули, звуть Лео, який працював у компанії з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. А ось у дві тисячі двадцять першому році компанія представила новий логотип, в якому використовується анімований за допомогою сі джі ай рендер Лео. Раз ми почали тему про левів, давайте поговоримо про Сімбу. Король Лев – це один із найбільш улюблених мультфільмів усіх часів, і процес його створення був надзвичайно складним і трудомістким. Але незважаючи на те, що це класика Діснею, під час створення на мультик не покладали багато надій. Створення мультфільму вимагало величезної уваги до деталей, оскільки це був один з перших великих анімаційних фільмів, який намагався досягти реалістичності в зображенні природи, тварин і навколишнього середовища. Початкове виробництво почалось у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, але через пару років керівництво фільму змінилось. Приблизно в той же час Покахонтас також почала виробництво, взявши за собою найдосвідченіших аніматорів Діснею. А Король Лев залишився з групою неперевірених художників, і тоді між обома творчими командами з'явилось дружнє змагання. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року нещодавно призначений співрежисер Короля Лева мав три тижні поїздки до Кенії з невеликою групою аніматорів і художників, щоб розвідати, фотографувати та робити ескізи дикої природи регіону. У телевізійному інтерв'ю Джефрі Катценберг, на той час керівник відділу кінофільмів Дісней, зловтішався про потенціал Покахонтас, майже не згадуючи Короля Лева. Художник Кріс Сандерс згадав, як Катценберг сказав йому, що Король Лев, ймовірно, не буде великим фільмом, але не засмучуйтесь, тому що ви все ще частина команди, і це прекрасний фільм. А ось кіт з фільму «Капітан Марвел», якого звуть Гуся, насправді Повністю створений за допомогою комп'ютерної графіки, незважаючи на те, що у багатьох сценах фільму брав участь реальний кіт на ім'я Реджі, а в деяких сценах використовували іграшку. В результаті весь образ кота був відтворений у комп'ютерній графіці. Це дозволило досягти максимальної деталізації та реалістичності, а також дати можливість створити різні ефекти, які не були б можливі з живим котом. На цьому все. Я сподіваюсь, вам було цікаво та чекайте на наступне відео, оскільки далі я буду розповідати про усі можливі теорії Кораліни та розвінчувати деякі з них, ну, в принципі, пояснювати, чому деякі теорії взагалі не теорії.